Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в war tycoon. Так, сьогодні ми будемо грати в war tycoon. І я вчора, якщо ви бачили, робив шорт. Я вирішив зробити щось типу Данила, але за своїм контентом. І в мене він набрав більше, ніж відео. Але не забувайте, шорти ніколи не стануть основним контентом. Тому що навіть якщо вони мені більше будуть подобатись, або у них буде, мені буде піднімати вони тільки настрій, а контент ні, я все одно не буду знімати їх на постійній основі. Може, коли в мене не буде часу прямо на це. Але Данило займається шорцами, тому що він інший контент не може зняти. Але Данилу, він може зняти довге відео, і монтажем візьмусь я. Тому, чуваки, можливо, може. Потім буде у Данила на каналі, і, можливо, я залишу або відео на себе, або він на мою згадку залишить. Напис, наприклад, або щось таке. Але знаєте, якщо що, от, або у відео, або у Данило напише, що це мій, можна сказати, мою назву каналу, то знаєте, що я допомагав. Але добре. Угу. Може, на мене ще й силочку залишиться. Ну, це я вже не буду прям це. Сьогодні що ми будемо робити? Що? Що завжди? Катаємось. Все одно тут в Варі, до речі, почти нічого не робить. Хантерс, він, Данило, напевно, зі мною вже не сніме, тому що у нього свій канал, тепер у нього по шию, можна сказати, по шию тепер у нього праці. Так. Раніше він тільки моїм каналом займався, а тепер займається ще й двома каналами. Я теж вирішив зняти шортс, тому що шортс набирають більше, ніж звичайний контент. Ого. Ой-ой-ой-ой. Ні-ні-ні, він мене вбив. Ну да, це був Адац, він мощніший, ніж мій. Думаєте, у мене будуть шанси проти Адацу? У мене були б шанси, якщо б я випригнув, дав би РПГ залпик. Потім він би мене намагався вбити і ракетами теж. Я б там сховався, його розстрілював з автомату, так?
А потім ще щось йому щось таке, якусь би гранатку, можливо. О, до речі, може, гранатку нам взяти? Навіть одну мені хватить. Мені головне її так закинути гарно. І може димку, да, димочку ще. Ні, ці гранати не треба було брати. Я свій контент хочу, типу, я, типу, бачу якусь велику машину, яку я не потягну, моя машина, я кидаю димки, вилажу з машини, йду валити цього чувака. Ну, якщо вийде, звісно. Ну, перший раз це комом, в принципі. Я думаю, другий раз нормально буде. Я не знаю, сьогодні я надіюсь, щось я красиве зроблю, щоб шортс вставити. Якщо ви не знаєте як, от я теоретично роблю правильно шортс. Ви, напевно, запитаєте, це як правильно і неправильно. Ну, типу, я вважаю, що шортс — це доповнення до основного контенту. У мене є основний контент, це YouTube канал, який набрав за допомогою моїх крутих відео з крутим контентом. О, добрий день. О. У, де ж ти? О, попав. О, мінус. Я так розумію, це був відволікаючий, типу, щоб чуваки подумали, що я не замічу їх. Так. Угу. О, все. Самоход. Давай, захлопай. Я. А скільки в нього ракет в цього літака? Я навіть не пам'ятаю, вже так давно не грав в цю гру. Я навіть не пам'ятаю, скільки в нього. Ай, добре, чуваки, все окей, тому що я його зараз вб'ю. Просто я виліз, я неправильно їжджу на цій машині. Ця машина як підтримка. Типу, ти в'їхав там, настріляв на гвинтокрил, типу, збив його і уїхав. А я роблю так, що я з танками батлюсь. Хоча з танками в мене навіть з мінімальним танком нема шансів, от навіть з Шерманом. Тому що Шерман, напевно, мене переможе 100%. У нього броня більше, у нього, наприклад, пулі більш наносять. Навіть якщо він буде дуже довго у нього перезарядка, він мене з кулемету просто розстріляє. О, добрий ранок. Угу. Угу. Лови. Лол. Я чувака прогнав. Є. У, тут у нас взагалі рознос. До моєї бази. Хто? А чому вона до моєї бази їде? Ладно, відпущу її. Я не знаю, що мені робити. Поки тут <clears throat> такого нічого мощного нема. Він сів. Він сів. О! Я якось через текстурочку. Лол. -1. Ладно, давим, да? Давим. Я думаю, що я його вбив. Нормально. Но. Машина була, машини нема. Машина уїхала. Ага, тут ні. А, ну я біля своєї бази. Добре, давайте поїдемо в саме таке. Там, де я більшу частину зустрічав ворогів. Головне не попасти зараз під всякі радари. Мається на увазі АДАЦ. Або літаки, єврокоптер і. Опа-на! Мінус. Забомбив. Щоб не сідав, називається. Та може бути от тут. А ну, давайте я пульну. Ні, не можу, в мене нема. Ладно, я стрільнув, якщо б там хтось був, то йому було там дуже погано.
<gasps> Опа, опа, БТшка, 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 вилазь. Хазяїн БТшки вирішив порискувати. Лови. О! Почекай! Я йому засунув цю ракету прям. О! Бач. Є. Мінус його машина. Доставай РПГ, я цю машину доставав, вона не згорить. Ей, ти де? Він що, в пещері заліз? Ох. Можливо, на самом деле я його поклав, але мені не зарахував. Ні, так не може бути. Так. Ні, ну знаєте, чим мені подобається war tycoon? Ось я заходжу в нього, і у мене зразу тут горе контенту. У мене просто море цього контенту. Я от не знаю. Ось якщо б не war tycoon, то, наприклад, давайте візьмемо. Ось Military Tycoon. Ти зробив всі ребіти, всі бази отримав, всю прокачав її повністю. Ну, максимум рейдики, і то це рейдики робляться, і, можливо, там шорти зняти. Ну да, там може воно щось набере. Але сам, типу, сам war tycoon, тут можна когось вбити красиво. О, почекай. Куди я поспішив? Куди я поспішив? Скажіть, будь ласка. А давайте трошки, щоб він знав, що я тут. Можливо, він мене взагалі не помітив. Шкода, що тут не можна на кнопки вмикати і вимикати світло машини. Тому що воно тебе завжди палить. От ти хочеш, щоб у тебе воно, типу. Опа, опана. Опа. Ну, іди сюди. Опа. Бачу якийсь фейерверк. Бачу. Радар. Тут ще треба вдивитись. Не бачу. Добре, я не буду як тупий вдивлятись в ніч. Це без сенсу. Він чорний, я його не помічу. Опана. Опа. Ось. Тепер є.
Є. Віддаю. Вогонь, вогонь. О, попав. Так. Куди ти зібрався? Опа. Опа. А, у мене нема шансів. Проти нього тепер у мене нема шансів. Мінус тачка. Бачу. Угу. Цілиться гад. Цілиться гад. Гад, я тобі не дам. Я тобі не дам змоги просто. Ти мене не вцілиш. Опа, вижив? Вижив. О, помер. Добив називається. Ой-ой. Боюсь, боюсь. Боюсь, боюсь, повітря я закрив. Все. Молодець, молодець. Джевеліна вмієш хоча б користуватися. Давай. О, thank you, snipe. А, окей, окей. Окей. Так, ну, в принципі, можна опублікувати той момент, коли я його вбив. Опа, на. У мене тут хтось прилетів. Надіюсь, підписник. Да, це підписник. Так, якщо це підписник, то він би відкликнувся. Це не підписник. Угу. Опа, на. Когось побачили. Угу. Добре, я навіть якщо це підписник, ну і що я покладу його один разочок. Опа, на. Лови. Лол. Вийди. Лови. Лови. Давай, давай, давай. Гуляйся, молодець. Угу. Так, а цього нужно зняти.
Хоч побачитись. Давай. О! Походу своя, мої. Мінус. Дав йому трошки. Давай. Опа. А! Підписник, пліз. У. Ні, чуваки, ну то було красиво. Напевно, то був підписник. Хоча, можливо, мене просто з двох сторон зажили. Я називаю це. Да. Здравствуйте. Лови. Вали з моєї території, ти. Давай. Давай. О, дав йому бошку. Як? Що це? Що це? Що це? Що це? Дай вгадаю, донатерська, донатерська, значить, помий. О, добрий день, everybody. Угу. Значить, снайперську позицію зайняв. Лови. <laughs> Ні, чувак, звісно, молодець. Я йому прям, ось я прям говорю, він прям красава, але це, напевно, мій буде останній кіл, я його прям зажму. Можливо, саме цей фрагмент попаде в шорт. Можливо. Ні, чувака нема шансів просто вижити. Дивіться, у нього він просто, у нього багато мінус ХП. Плюс я зараз його піду шукати. Молодець! Де він? Опа, на! Побачив нашого наживця. <laughs> Вилазь, побатлимось, побатлимось, вилазь. Ніда. Іди сюди.
Не давай. Да, конечно, ти сядь. На. Молодець. На, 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 на. Нас обох підірвав, да? Не, він був нахітований, це по-любому. Але, чуваки, він по-любому помер. Що я тут взагалі несу? Він по-любому. Ну, він же РПГ стрельнув в машині. В АПЦшці. АПЦшка б такого не витримала. АПЦшка вон там рванула, тому він теж рванув. Ну, що, підписники. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока!